Але сьогодні потерпають українські воїни. Тобто за цей період повномасштабної агресії фонд Порошенка передав армії різноманітної техніки на 6 мільярдів. Сьогодні вони допередають все те, що було закуплено до санкцій. А далі? Я не бачу сьогодні, щоб Зеленський, Стефанчук чи хто-небудь інший, ну, за рахунок власних, я ще раз підкреслюю, не зібраних в людей і потім просто розпоряджених, а власних коштів закуповувати техніку і інші необхідні активи. Тому ця вся історія все одно раніше чи пізніше завершиться. Завершиться відповідальністю посадових осіб за свої незаконні дії. І мені здається, що просто сьогодні представники влади, стараючись, ну, ще більше обмежити діяльність чи Порошенка, чи опозиції, чи взагалі українців, вони ще більше і більше заглиблюються в оцю багнюку беззаконня, за що раніше чи пізніше все одно наступить відповідальність.